Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі нашого YouTube каналу. Ми з вами сьогодні будемо казати про важливі речі. І єдине прохання, щоб дане відео ви як можна більше поширили на різних носіях, в різних джерелах. Бо ми будемо казати про важливі питання, які стосуються всіх територіальних громад. Всіх. І мова буде йти про окремий закон. І в кінці цього відео ми зробимо відповідні висновки щодо даної інформації. Починаємо. Пам'ятаєте, ми з вами обговорювали питання щодо законопроекту під номером шістдесят чотири нуль один, який, відповідно, парламент ухвалив двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І, відповідно, вже тринадцятого травня цього року, двадцять четвертого року, президент України підписав закон номер тридцять п'ять дев'яносто дев'ять про внесення змін до закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування. Мова йде про той законопроект шістдесят чотири нуль один. І найголовніше питання, що передбачає даний закон? В першу чергу, це онлайн-трансляції пленарних засідань Ради та засідань постійних комісій. Тобто будь-яка людина може спостерігати в онлайн-режимі, що відбувається, наприклад, на засіданні відповідної Ради або на засіданнях відповідних депутатських комісій, які там питання обговорюються, хто приймає в цьому участь, як голосують депутати і таке інше. Тобто онлайн-трансляція, тобто публічність для громади, щоб громада розуміла, що відбувається і хто в цьому приймає участь. Наступний момент. Збереження цих відеозаписів засідань з подальшим зберіганням запису не менше як п'ять років. Тобто, якщо у людини виникне якесь питання, то вона може підняти цей запис і приглянути його дуже уважно, зрозумівши, що відбувалось, які питання були, які голосування, які результати і таке інше. Далі. Мова сесії рад тільки українська мова. Далі. Публікацію проєктів порядку денного, висновків, рекомендацій, рекомендацій та протоколів засідань постійних комісій рад, які містять результати поіменного голосування. Тобто треба опублікувати всю ту важливу інформацію, особливо результати голосування. І чому саме такий результат? І найголовніше, хто голосував, хто підтримував або хто не підтримував.
Наступний момент. Оприлюднення на єдиному державному веб-порталі відкритих даних та на офіційних веб-сайтах органів місцевого самоврядування. Публічної інформації про об'єкти власності, регулярне оновлення такої інформації, в тому числі за результатами інвентаризації. Інформація має бути публічна і мають бути офіційні електронні веб-портали. І мова йде про органи місцевого самоврядування, де вся інформація має бути висвітлена. І особливий момент щодо об'єктів комунальної власності. В першу чергу, щоб люди розуміли, що відбувається з власністю, умовно кажучи, від бордюрів до важливих об'єктів, які знаходяться в межах територіальної громади. Історію власності, хто є власником, як ця власність переходила, скільки коштів на цю власність залучалось щодо ремонтних робіт, наприклад, або будівельних робіт. Тобто все те, що стосується об'єктів. Які кошти були, яка сума коштів, хто в цьому приймав участь, як ці кошти розподілялись, за урахуванням чого вони розподілялись, ці кошти, хто ухвалював ці рішення, чому саме один об'єкт ремонтувався, наприклад, за одну суму, і хто давав погодження на дану суму. Тобто повністю вся публічна інформація. Не буде такого, як комерційна таємниця, конфіденційність, невтручання в діяльність, секретна інформація. Так, про це публічно казали тоді ще голови громад, депутати територіальних громад. На прикладі, якщо людина хоче дізнатися, що відбувається з комунальним підприємством, то була відповідь: а це комерційна інформація, таємниця. Не треба втручатися в діяльність комунальних підприємств. Навіть в статутах це прописано було. Ось що було, що від громади, від власника вся інформація була закрита. І вони не хотіли, щоб люди, громада, знала і розуміла, і бачила, що відбувається з об'єктами спільної власності. А є таке поняття, як право комунальної власності щодо володіння, розпорядження та користування. І людина має все це знати, всю інформацію, щоб не писати запити, надайте мені інформацію, а щоб людина зайшла на сайт і все перепровірила. Всю історію, щоб не було зайвих питань. Цього не було, вони цим не задавалися. А зараз центральна влада їм вказала і ткнула їх носом І цей закон, про який ми кажемо зараз, це наголошує. А це результат бездіяльності всіх голів територіальних громад разом з депутатами територіальних громад, які нічим не займалися і нічого не робили. І взагалі, мабуть, і не читали Закон України про місцеве самоврядування, особливо статтю четверту, яка наголошує про основні принципи місцевого самоврядування. Але зараз цей закон є. І ви можете йти до своїх голів, до своїх депутатів і казати про цей закон. І хай беруть і займаються, і виправляють всі ті помилки, які були ще з дев'яносто сьомого року по сьогоднішній час. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули цей важливий момент. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, розповсюджуйте наше відео, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. І цей закон надає вам всім право знати всю інформацію щодо тієї важливої інформації стосовно, що відбувається в межах вашої територіальної громади. Всім вам дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.